Понад шість років працює в Умані школа підготовки сім'ї до пологів. Найдосвідченіші лікарі Уманського пологового будинку допомагають майбутнім батькам підготуватися до появи на світ малюка, відповідають на хвилюючі запитання, дають поради та рекомендації.
В Уманському пологовому будинку вже майже шість років функціонує і успішно працює кабінет підготовки подружніх пар до пологів. Тобто кабінет відповідального батьківства. Яка задача цього кабінету? Це підготовити жінку, членів родин, матір, сестру, чоловіка і інших членів сім'ї, які бажають приймати участь у пологах цієї жіночки. Як підготувати жінку до пологів, які є сьогоднішні вимоги, сучасні вимоги, які є в цивілізованому світі, в тому числі в нашому закладі, який працює вже в проєкті шість років. Також навчити, як доглядати за дитиною подружню пару, як правильно харчувати дитину і інші речі, які успішно використовуються в нашому закладі і гарно сприймаються нашими жіночками, вагітними в першу чергу. Вони ще і навчаються тому, а як далі себе вести з дитинкою вдома. Тобто кабінет підготовки батьків вбачає теоретичну і практичну підготовку. У нас є відповідні наглядні пособи, у нас є фільми, у нас є гарно підготовлені медичні працівники, які проводять цю роботу.
На сьогоднішній день дві тисячі дванадцятого року вже понад шістсот малюків народилися в Уманському пологовому будинку. сімдесят чотири відсотки з них під час партнерських пологів, коли поруч з жінкою знаходиться її чоловік, мати або інші члени родини. А чому ви вирішили приймати?
М, Підтримати жінку психологічно і так, фізично, що там по змозі допомогти.
Фахівці кажуть, що такі пологи мають неабиякі позитивні результати. Найперше – це встановлення особистого контакту малюка з членами родини, а також суто медичні показання, зменшення патологічних наслідків, ускладнень інфекційного походження та інше.
Це надзвичайно великий позитив і позитив навіть в моральному плані, в тому хочу сказати, це немаловажно. Коли жіночка йде на пологи з першими болями, ясна справа, що вона появляється таке чувство страха, от, стурбованості про майбутнє. Вона відчуває, що рядом її чоловік, сестра чи матір, і воно несе таке, будемо казати, стабілюючий характер під час пологів.
Що ж до переваг школи батьківства, майбутні матусі і татусі, окрім спілкування з фахівцями, знайомляться з іншими родинами, обмінюються досвідом, починають дружити.
Під час вагітності в мене було дуже багато питань, пов'язаних із протіканням вагітності, як треба себе вести. Можливо, деякі питання по поводу, ну, хвилювало, хвилювань було дуже багато, і всі відповіді на свої питання я знаходила в школі батьківства, <laughs> так скажемо. Тут розказували, що треба Як треба себе поводитися, як дитинка росте, як розвивається, як треба себе поводитися, що робити можна, що не можна робити. І, так скажемо, підготовлювали нас до вже безпосередньо пологів.
Тут можна багато чого почути цікавого, побачити, і можна також і записати, щоб потім, коли виникне якесь питання, ти не думав, як його, де це його взяти, подивитися. Ти відкрив зошит, ти собі прочитав, подивився, а, я це чую, я це бачу. Ти, тобто я вважаю, що це потрібно для нас.
Я вважаю, якщо майбутня молода мама підготовлена йде на роди, вона знає, що її чекає. Це все проходить більш якби простіше для неї. Вона знає, що там, що там її чекає, що за чим іде, етапи пологів. Я думаю, що це дуже добре.
Я вирішила народжувати з чоловіком, тому що я вважаю, що він мені допоможе. І в цьому школа батьківства, ну, теж розповідає, як краще, як правильно підготуватися до них, щоб було легше і народжувати, і після пологів вже.
Мені теж подобається школа батьківська, мені подобається, що тут все розповідають, всі питання, які стосуються щодо дитини, до родової, після родової. Якщо виникають якісь питання, всіх завжди треба, можна звернутися сюди, спитатися, не треба ніде шукати, все на місці.
Заняття в школі підготовки сім'ї до пологів проводяться кожного дня в Уманському пологовому будинку у відділенні патології вагітності згідно графіка. Їх можуть відвідувати всі вагітні жінки-уманчанки, їхні чоловіки та члени родини. А співробітники Уманського пологового будинку закликають працювати разом на один спільний результат – народження здорової дитини та збереження здоров'я її матері.